Справді комісія така доволі обширна по напрямкам, тому що добре врядування – це фактично місцеве самоврядування, а місцеве самоврядування – це те, що включає в себе всі напрямки життєдіяльності і всього, що стосується наших громадян. Це і освіта, і охорона здоров'я, і питання турбує з приводу оподаткування. Тобто на сьогодні в нас дуже багато задач. І з головою нашої комісії добре врядування паном Безгіним ми фактично кожного тижня проводимо зустрічі онлайн з нашими всіми колегами і долучається фактично вся Україна. Це відкрита абсолютно робота комісії, це можна зареєструватися з любої точки України, голова громади, голова районної ради, не має значення, задати любе питання, більш того, озвучити проблему або питання, яке необхідно винести на засідання Конгресу при президентові України. Звісно, дуже важливо нам відібрати ті, що є найбільш актуальними, і ми це якраз і робили після того, як створили комісію. Це такий був перший в нас період до Конгресу роботи нашої комісії, тому що, ну, питань, які виникають, реально дуже багато. Вал питань. Тобто всіх турбує місцеве самоврядування з приводу прийняття закону, закону щодо можливості допомоги нашим Збройним силам України. Прифронтові регіони турбуються з приводу, особливо представники бізнесу, з приводу оподаткування на землю, що сьогодні, до речі, було озвучено по місту Харкову, ну, Харківській області і не тільки, а саме щодо е, спрощення або взагалі звільнення від податку на землю нашого бізнесу. І за рахунок державної субвенції місцево, місцеві бюджети будуть е, поповнені, щоб ну, вони не втратили ту велику суму і потім яку могли, могли б використовувати. Що стосується питань, які по доброму врядуванню у нас були, ну, ті, що я озвучила, ключові, ну, починаючи навіть від релігійних, щоб ви розуміли, є міста, які піднімають ці питання громади, починаючи від сорок два дев'яносто вісім законопроект, який по префектурам, обговорюється багато всього, тому що комісія добре врядування, вона така більш обширна в порівнянні з нашими колегами, у яких комісія стосується там, від, там, конкретно гуманітарного блоку, да, з охорони здоров'я, соціалка і там, освіта, в когось по-різному. То в нас з паном Віталієм насправді дуже багато запитань, тому що все, що стосується доброго врядування, стосується життя наших громадян в Україні.